Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І ось знову про те, про що ми говорили в попередньому відео. Нещодавно в Дніпрі з'явилася вулиця Бориса Монкевича. Та нема поки що в Україні жодної вулиці на честь отамана Малашка. Тому що ті, хто перейменовують вулиці, беруть те, що лежить на поверхні. І, як бачимо, це не поодинокі приклади. Легше взяти Монкевича, до якого я не маю жодних претензій, але він мав би йти у другу чергу після тих отаманів визвольних змагань, що заслуговують на те беззаперечно. Це означає, що в комісіях нема членів, які б цікавилися визвольними змаганнями. Керувалися вони такими резонами. Легше за все зайву вулицю якимось письменником чи мемуаристом назвати і не заморочуватися. Таким чином, по фото тепер нам зрозуміло, що Михайло Малашко був інтелігентним, дуже розумним чоловіком і лише життя його змусило взятися до зброї. А тут на фото йому років двадцять, а розстріляли його чекісти, коли йому було тридцять шість. Так що ця фотографія додає нам інформації, і коли я переглядаю життя Михайла з цим новим образом, то інакше дивлюся і на події, в яких він приймав участь. Тепер я уявляю, чому, потрапивши до нас на Катеринославщину, Михайло Малашко стає ватажком над ватажками, бо він мало що був освічений, але був насамперед організатором, політиком, умів лавірувати між усіма цими бандами та військами, керувати ними батогом та пряником з однією метою боронити Україну від більшовиків. Ті, хто ще не бачив ці відео про отамана Малашка, їм буде простіше, вони будуть слухати його життєопис чи читати та уявляти його перед собою. Друга новина. Я знайшла подробиці про дружину Михайла Малашка. А це була Катерина Тарасівна Панасенко з хутора Полтавка Архангельської волості Бахмутського повіту. Гродівка – це в сорока кілометрах від Георгіївки, де мешкав Михайло Малашко. А де той хутір Полтавка, недалеко від Гродівки, вже хто там пам'ятає. Але, як я зрозуміла, родина Панасенків переїхала туди з Таврійської губернії, Бердянського повіту, Вознесенської волості, село Костянтинівка. Родоначальник родини Родіон Григорович Панасенко народився в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому, помер в тисяча дев'ятсот четвертому. Було в нього два сини – Андрій Родіонович тисяча вісімсот сімдесятого року народження і Тарас Родіонович Панасенко – це батько Катерини. Мати її звали Лукія Васильівна. І ось Катерина була старша в родині, і вона вийшла заміж у віці сімнадцяти років всього за нашого Михайла Малашка. І от є запис з метрик. тридцятого січня тисяча дев'ятсот шостого року поєднали долі Михайло Малашко та хутора Полтавки Гродівської волості Катерина Тарасівна Панасенко, тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року народження. Це відбулося в селі Архангельському в Успенській церкві. Чому в Архангельському? Тому що там певний час проживала родина власника Очеретинського цегельного заводу Василя Семеновича Малашка. У Катерини були брати та сестри, я їх всіх вивела на екран. Дивіться уважно, може там є ваші предки. Їх звали Григорій, Марфа, Гордій, Василиса, Микола і Дмитро Тарасович, про якого відомо, що його син Михайло Дмитрович народився в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в селі Новогродське. Новгородське, в селі Новгородське. Тож, якщо хтось пізнає цих людей як своїх предків, пишіть у коментах. Єдине, про кого хоч щось відомо, це про дочку Єлизавету Михайла та Катерини Малашко, що народилася п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тринадцятого, і в двадцять п'ятому році вона ще була жива. Але, звичайно, що були ще діти, яких встановити поки не вдається.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
І нарешті новина третя, оптимістична. Краєзнавець із Добропілля Анатолій Мєдвєдєв впритул займається біографією отамана Малашка та його внеском у визвольні змагання на Донеччині та Катеринославщині. Це він і надіслав мені його фотографію. Пан Анатолій написав статтю про отамана, посилання на неї у описі, і нещодавно він розповів про свої дослідження у Покровському музеї. І земляки дізналися, що у них був такий ось герой визвольних змагань, родом з Донеччини, який оперував і на Луганщині також. І ім'я якого досі залишається невідомим широкому загалу населення, бо дуже довго вважалося, що народився він десь у Софіївці на Катеринославщині. І місцева телекомпанія «Орбіта», за що їй окрема подяка, зняла про це репортаж. І ми маємо розуміти, що Покровськ наразі прифронтове місце, постійно обстрілюється, як наш Нікополь. І під обстрілами ці мужні люди роблять свою справу, бо це і є наші справжні донеччани-українці. І Анатолій Мєдвєдєв продовжує свої пошуки, слідкуйте за ним. Він ще нам дослідить багато чого цікавого про Михайла Малашка, цю неймовірну людину. І насамкінець декілька уривків з презентації у Покровську.
Добропільський краєзнавець Анатолій Мєдвєдєв п'ять років активно цікавиться історією. Основна тема, яка привертає його увагу – українська революція на Донеччині. У Покровську презентує доповідь про одного із видатних політичних та військових діячів часів У Ен Ер.
Остання моя знахідка – це постать головного отамана Донецького кряжа Михайла Малашко, який був уродженцем Покровщини, який народився в Гюрівці біля Мар'їнки і жив тривалий час біля Очеретиного в селі Архангельське. Тривалий час помилково вважали, що він народився біля Кривого Рогу, але краєзнавець з Дніпра Знайшла його справжнє місце народження, це Irena Konovets-Poplavska. Він, наприклад, мог взяти зброю і йти першим в бій. Як свідок пише, що він виходив попереду своїх вільних козаків, які були уродженцем Покровського району, кричав «Слава!», і козаки бігли за ним і теж кричали «Слава!», і йшли в атаку на супротивника.
Визначна постать для нашого краю і дуже недослідженим залишається цей період в історії України взагалі і в Донецькій області зокрема. Тому такі дослідження надзвичайно важливі, і ми будемо раді долучитися до популяризації цієї постаті.
Після розгрому Денікіна із тактичних міркувань Михайло Малашко підпорядковувався червоним. Він займався агітацією за самостійну Україну. На підконтрольних територіях волосним і сільським виконкомам наказував використовувати українську мову і викладати нею у школах.
Це для мене була та інформація, яка є новою, до цього ми цього навіть не знали, в школі не вивчали. І це та інформація, яку потрібно розвивати, доносити до молоді, і що саме на нашій землі також було вільне козацтво і був такий от наш гетьман.
Згідно зі звітом Центрального управління Ч К за тисяча дев'ятсот двадцятий, Малашко вів агітацію за Петлюру, намагаючись розкласти армію зсередини. Більшовики спробували перевести його кіш на фронт, на що він відмовився. Почав роззброювати радянську міліцію, розганяти ревкоми. Малашка підступно заарештували, але він втік, оголосивши війну радянській владі. Анатолій Мєдвєдєв каже, на цьому його пошукова робота не закінчується. Він продовжуватиме вивчати матеріали про Малашка. І все для того, аби більше розповісти мешканцям Донеччини про видатних жителів рідного краю.